Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
День закоханих, так хочеться диво, щоб валентинки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, кохання і мир, разом мама й тато.
З Днем Святого Валентина ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, і переможе Україна. Найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герой, вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, які надією палають.
Валентинку свою надсилаю. Я тобі захисник дорогий. Пам'ятай, тебе вдома чекають. Повертайся скоріше живий.
Я своє серце сповнене любов'ю захисникам завжди віддаю. Тримайтеся, дорогі, будьте здорові, хай ангели береже вас у бою.
Нехай сердець наших тепло захисників завжди оберігає, вас обходить лихо й зло, кожну мить вас Бог оберігає.
Я серце своє надсилаю героям, відважним, сміливим, готовим до бою. Нехай воно вас оберігає, про рідну домівку вам нагадає.
Серденько ніжне та червоне я шлю для тих, хто нас боронить. Запам'ятай, мій любий друже, що кожен вдячний тобі дуже.
Дівчата сильні, суперові, сміливі, гарні, запальні. Прийміть серця наші з любов'ю. Вас вітати честь мені.
У долонях гарячих тримаю, ніжне серце дарую своє, для усіх, хто нас захищає, усі сили свої віддає.
Гаряче серце то любов, це щире ніжне кожне слово. Молюся за героїв знов і знов, щоби живі були й здорові.
Нехай любов вам душу зігріває, хай дочекаються всі ті, хто так кохає, що вдень, вночі, в тяжкім бою ви пам'ятали фразу «Я тебе люблю».
Захисникам і захисницям зичу я любові. Ви неймовірні наші, просто кльові. Запам'ятайте, так в житті завжди буває, що любов навіки перемагає.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ. На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З днем закоханих тебе, козаче, захисник, герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину визволяти землю і боронити волю за Дніпро, Карпати, за вербу й калину. Синьо-жовте серце, ваша правда, рідне ж захищаєте, своє подолаєте ви ворога і виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і Господь нехай благословляє, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захищає. Синьо-жовте серце – ваша совість, бо не даєте перетворити землю на руїну. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів країни.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість. Серце ж віддали своє державі. Синьо-жовте серце – ваша пісня, з ваших уст великі оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю, про народ, про боротьбу, про Україну.
Синьо-жовте серце – ваша правда, бо лише такі, як ви, палкі герої, землю захищають, як годиться, закриваючи дітей своїх собою.
Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні, справжні патріоти, люди з синьо-жовтим серцем, сини і доньки українського народу.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно залється перемоги синьо-жовтий дзвін. За серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. З Днем Святого Валентина, наші рідні, ЗСУ – найкращі люди на землі.
Серце до серця, подяка та віра.
Тобі, захисник, наша довіра.
Ми в кожне серденько душу вкладали.
І вам найщиріші слова надсилали. Ви їх пам'ятаєте кожну хвилину.
За вас у молитві вся Україна.